Усі 10 матчів чемпіонату світу на цю суботу. Перший матч Данія-Білорусь. Для Данії це важливий матч, вони можуть закріпитись на першому місці. Для цього потрібно перемагати аутсайдера. Очікую на впевнену перемогу Данії з форою мінус 2,5. Наступний матч Греція-Шотландія. Перед цим обов'язково постав лайк на удачу, щоб у тебе на збірні все залетіло, і також збережи це відео, щоб пізніше перевірити результати. І свою думку напиши в коментарях. Греція максимально не подобається в крайніх матчах, особливо на цьому відборі до чемпіонату світу. Ось Шотландія приємно дивує. Для Шотландії ще є можливість зацепитись за перше місце, тому тут вони будуть грати на результат. Беру X2 на Шотландію. Наступний матч Ліхтенштейн-Уельс. Для Уельса тут потрібна тільки перемога для того, щоб мати шанси на друге місце. Також потрібно перемагати з максимальним рахунком. Очікую, що тут Уельс переможе з форою мінус 3. Наступний матч Кіпр-Австрія. Перед цим хочу розповісти про роздачу 10 тисяч на матч збірної України, а також про ще більше думок від мене і чат, які будуть в моєму каналі. Вся інформація в шапці профілю. Кіпр втратили всі шанси на вихід на чемпіонат світу. А ось для Австрії це чудова можливість закріпитись на першій позиції. Очікую, що тут Австрія переможе та буде тотал більше 1,5. Наступний матч Грузія-Іспанія. Іспанці ще не пропускали в цій групі, оскільки грузини досить слабко себе показують в атаці. Очікую, що тут Грузія не заб'є. Індивідуальний тотал Грузії менше 0,5. Наступний матч Казахстан-Бельгія. Бельгія розірвала Казахстан вдома з рахунком 6-0, і тут для них потрібна тільки перемога. Очікую на перемогу Бельгії з форою мінус 1,5. А ще 4 матчі чемпіонату світу будуть в моєму каналі. Вся інформація в шапці профілю, або можете знайти за ніком.